У тебе було?
То було, звісно.
Блін, ти серйозно? Ми вкрали таку маленьку помаду і нас засікли. Я така дуже погана <laughs> дівчинка.
По цьому багато чого можна сказати про людину.
То понятно, що було, бо я ще та криса. Всім привіт, я Дарина, і сьогодні ми будемо знімати дуже цікаве відео на тему «Було не було». Так, у мене тут всі питання виписані на листочку, і ми почнемо. Перше питання: чи списували ви в школі? А це не дуже цікаве питання, якщо чесно.
Що, цікаве?
Цікаве?
По цьому багато чого можна сказати про людину.
У мене таке було. Було і дуже багато разів, тому що я погано вчилася в школі.
З яких, з яких предметів?
З яких, мені здається, з біології, всякого такого хімії, таких тяжких дуже предметів.
Мгм.
Ну, бо з легких я ще нормально <laughs> щось шарила. А в тебе?
У мене з фізики і геометрії.
Да. Добре, наступне питання. Чи щось крали в житті? <laughs> Були соучасником такого? <laughs> Тому що ми з Бодям. А ну, ти скажи, може, якусь окрему історію. Ти пам'ятаєш, що ти окремо крав?
Ну, я конкретно якусь історію не пам'ятаю, але по-любому щось було.
Я пам'ятаю, коли ми десь років 4-5 тому, да? Десь так? 4 роки тому ми пішли в Епіцентр компанією друзів.
А.
<laughs> Зайшли в ряди там, де косметика стоїть, і ми вкрали таку маленьку помаду, і нас засікли. Ми потім <laughs> йшли розбиратися і всяке таке. Потім в Епіцентр вже так з опущеною головою заходили. <laughs> Далі в нас таке питання: чи викликали батьків у школу?
Ні, у мене такого ніколи в житті не було.
Теж ніколи не було. Ніколи. Дуже класне питання.
Да.
Чи посилали колись один одного матом?
Угу. Ну, я так, по приколу максимум.
Було. Да, Бодя в серйозі так не посилається. Я можу в серйозі послати, <laughs> бо я така дуже погана <laughs> дівчинка.
Мгм. Емоційно.
Емоційна, так. І буквально скільки 5 минут тому <laughs> було вже це. Чи ламали якусь частину тіла колись?
Угу.
Ти ламав?
Ну, я ламав. У мене був гіпс на пальці.
На пальці?
От, у мене от, вроді на правій руці, отут був цей палець був у гіпсовий.
Я навіть це не знала. А чому?
Побився з хлопцем.
А, побився. Ага. Ну, у мене такого не було ніколи. Я ніколи не ламала ніяку частину тіла. <laughs> Чи купались коли-небудь в одязі, типу в басейні?
Угу. Ну, я все купаюся в одязі.
Ну так, одягнутий. Прям одягнутий. Ну, в одязі, не прям.
Ну, в одязі спеціальному.
Ні, не спеціальному, не купальнику. <laughs>
Угу.
Ну так, в одязі, в одязі.
Повністю в одязі?
Да, ну типу, що в одязі, коли це. Ну просто в звичайному одязі, не купальник, не щось таке.
Не було.
Було. У мене було. Я з сестрами один раз так було в басейні.
Де? А в басейні і чого в одязі? Що, яка причина була, що в одязі?
А що в одязі, я не пам'ятаю. Ми ночі залізли в басейн, там у них такий малесенький надувний був, ми залізли так в басейн і так чик-чик, да.
А, дома, да? Угу.
Ну, то було теж прикольно, дуже так атмосферно було. Чи сталкерили чужу сторінку з фейкового аккаунту?
Ні.
У тебе було?
То було, звісно.
Блін, ти серйозно, але.
Ну, що, це неочікувано?
Ні, дуже не очікувано. Знаєш чого? Тому що ти та людина, яка просто напряму дивиться всі сторіс.
Ага.
Типа, ну, в мене то понятно, що було, бо я ще та криса. <laughs> Було. Чи брехали, що подобається подарунок, хоча насправді він був жахливий?
Ну, прям брехали, що подобається, вроді би не було. Ну, я міг сказати так, ну нормально, ну непогано.
<laughs>
А прям що сказати, що подобається, а він не подобався, такого, думаю, що не було.
У мене також такого ніколи не було, тому що, ну, ми досить чесні люди, ну, я дуже чесна людина.
Показую другим боком.
<laughs> Я дуже чесна людина. Що, добре показав?
Да, я вже зараз показую, ну десь три рази показував так.
Ну, не біда. Люди так поняли. Я за те, щоб говорити правду, тим більше близьким людям. Ладно, що там комусь можна збрехати, і то так. Треба думати, коли брехати. А своїм людям треба говорити правду. Тому у мене такого не було. Може, там ще є цікаві питання з телефону. Хочеш взяти?
Що це все кінець?
Да, це всі питання.
Всі питання?
Да, всі.
Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Да.
І пока!
А давай, якщо набере відео там чи перегляди, чи лайки, там певну кількість.
Якщо набере відео 15 лайків, запишемо якесь відео.
Якесь відео або другу частину, ми вже подумаємо. Все. Всім па-па. Давай, Бодя, по проценти теж на телефоні не вічні, і це все.
Давай.
Йоу! Що ти мене пока. Всім привіт! Всім. Ви мені ці питання не самі цікаві, якщо чесно, про школу.
Угу.
<laughs> Добре.
<laughs>
Бодненька, одну поправочку тобі дам. Постарайся дуже сильно листочком не шуміти тут, бо знаєш, воно дуже все йде в динамік. Добре?
Угу.
Окей.
Окей.
<laughs> Ми таке, ти таке, це як під чимось ніби. Боже, ми зняли це відео?
Ну так подивимося, що подивись, що вийшло.
Щось якась херня і ще мікрофони не робили.
Угу.